Всім привіт! Я зараз в Аврорі і нові акції, які стартували з десятого по шістнадцяте листопада. Так, тут Фейрі, пляшка літр триста п'ятдесят, Ленор, велика пляшка, у Ленора самий термоядерний і сильний аромат. Ленор у інших пляшечках і кис... гарна ціна на кисневий відбілювач Хелен. До речі, він класно відбілює і пере. Прожектор світлодіодний, нічник такий, лампи економні, вафлі Артек, класичні і шоколадні, чіпси люкс з паприкою, е, цікаве капучино, чи хтось пив таке? Яке воно на смак? Ванільний пудінг, нуль пальмової олії, зроблено в Україні. І є національний кешбек, якісь кошти вам повернуться на карту, якщо він у вас підключений. Цукерки з алкоголем зігріваючі, шампуньки, крем-мило рідке в м'якій упаковці, гель для душу літровий, гель для душу теж літровий. Так, а це що таке цікаве? Гель для душу парфумований. Френч шарм, французький шарм. Виготовлено в Україні. Крем-мило рідке шик. Мені подобається кускове мило шик. Шампуньки, маски, догляд за волоссям, ціна така гарна. Паперові рушники, темненькі для якихось таких нужд. Набір туалетного паперу, рушники паперові. Ось велика бабіна паперових рушників, написано п'ятсот відривів, сто сорок дев'ять гривень. Е, набір туалетного паперу, селпак і такий темненький. Так, а що ж тут є цікавенького? Дощик такий гарненький. Яка ж його ціна? Безцінний чи що? Ага, ось ціна. двадцять дев'ять, двадцять два, двадцять чотири. Різноманітний, гарний. Прикольний. Ой, мені оцей подобається.
Так, і далі про знижки, які в Аврорі з десятого по шістнадцяте листопада. Знижка на такий спрей, спрей для текстилю парфумований. Знижка на таку свічку ароматизовану. І, до речі, дуже такий сильний аромат від цих свічок іде. І ось новинка. Ось така статуеточка. Прикольна. Новорічний будиночок, як наче з печива він. Так, і ціна шістдесят чотири гривни. Ще ось така новинка. Статуетка скарбничка. Так, і ціна сто шістдесят дев'ять гривень. В цьому році взагалі в Аврорі стільки прикрас, можна розгубитися. Є ось такі жолуді, набір новорічних іграшок. Так, а де б їхню ціну знати? Ага, штрих-код закритий. Ось ось щось є. Так, зараз. двадцять чотири гривни така. Ага, це поштучно, так, бо на кожній штучка таких двадцять чотири гривни. Так, і ще знижка на такий ось брелок. Вони були в асортименті, а щас один залишився, конячка. Можна оцей брелок і цепочку обрати, і буде маленька статуетка. В Аврорі зараз знижка на таке новорічне блюдо порцелянове. сто дев'яносто дев'ять гривень ціна. Тут взагалі стільки класної, класного посуду. Теж таке гарненьке блюдо. Ну, воно на блюдечко більш схоже таке невеличке. Але воно вже без акції, але зараз ціну покажу. вісімдесят вісім гривень. Тарілка різдвяна. Чашечка така гарненька. Ой, та тут можна в цьому посуді новорічному в Аврорі загубитися на пару годин. Все таке гарне, все таке яскраве, цікаве. Схожі чашки були з квіточками, з усім, а тепер новорічні з'явилися. сто шістдесят дев'ять гривень.
І різноманітні іграшки, які хочеш. На будь-який смак. Ой, ця дівчинка прикольна. Мені сподобалась. Така, що сидить. триста дев'яносто дев'ять гривень така дівчинка. А ось олень такий взагалі симпотний. Де б його поставити, щоб вам класно показати. О. Балабон у нього набік. Так, зараз ціну його вам пікну. Та що таке? То пікає, то не пікає. триста сорок дев'ять гривень. Ой, он типа печенюшки, і сніговики, і гноми. Що хочеш, аби твій гаманець. А гном такий один залишився. Скучає, сидить. Так, куди вас ще повести? Посуд показати чи що? Ага, зараз знижка на такий набір контейнерів. У наборі три штуки. п'ять літрів і два по літр двісті. Ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. І, до речі, виробник Україна. Має бути якісне. Ще акції на такі невеличкі контейнери. Так, ну що, йдемте далі. На такий контейнер акція. Круглий, нуль шість літрів. Акція на сковорідки. Виробник сковорідок Китай. Не знаю, хтось може купує, комусь подобається Китай, комусь ні. Так, акція на такі, на такі чайники. Акція на кошики-органайзери для зберігання у холодильнику. Акція на келихи для шампанського.
Акція на ємність для сипучих скляна. І келихи для вина теж на акції. Акція на ємність для напоїв. Акція на келих для пива. І акція на склянку високу. До речі, я таку склянку собі купувала для косметичних пензлів. А там можна під що хоч. А ще, до речі, таку можна під невеличкий букет квітів. Конвалії, чи ще які, чи якісь штучні. Так, акція на такий келих для шампанського. Ой, який гарнюній. Так, і ось ціна з акцією. Акція це з сьомого по одинадцяте на чашку скляну ребристу. Це без акції, так вам для інформації. Ну що, пока, до наступного відео.